Т Р Ц «Злата Плаза», центр міста. Це канал FoodRivne, мене звати Ася, і це святковий випуск. Чому святковий? Тому що рівно рік назад ми починали запускати свій фудблог і починали з рубрики «Найсмачніші бургери Рівного». І саме в Т Р Ц «Злата Плаза», в New York Street Pizza ми робили перший огляд. Тому погнали, подивимось, чи є він зараз, що змінилося. І всім смачного! Ну що, мої любі, ось цей красень, той, заради якого ми сюди прийшли, і той, з якого ми все починали. Скажу одразу, ціни за рік трошки піднялися. Чізбургер в минулому році коштував триста двадцять гривень, сьогодні триста тридцять вісім. Кока-кола минулого року коштувала п'ятдесят гривень, в цьому році п'ятдесят п'ять. Тобто ціна піднялася лише на п'ять гривень. А якщо рахувати разом, то підвищення двадцять три гривні. Я думаю, що це незначне підвищення, тому що є заклади, де ціни виросли в два, в два з половиною рази. Ось дають такі рукавички, щоб все було гарно, охайно, але охайно не вийде. Хочу зазначити, що минулого разу, коли ми робили топ бургерів, цей переміг. Але це був перший мій досвід, і я так мало на камеру говорила, так відкусила два рази і все, він мені сподобався. Сьогодні я буду трошки прискіпливіше відноситися і ставитися, і оцінювати. Тому погнали. Картопля минулий раз мені найбільше тут сподобалась. Вона смачна, але не солена. Соус, щоб ви розуміли. Пам'ятаєте, може і зараз є на полицях маркетів, я не знаю. В моєму дитинстві були такі маленькі тубуси, ковбаски з сиром янтарь. І ось це, ось ніби з тої ковбаски вижили цей сир. Це ніжно, це смачно і це оригінально. Але оригінальний ще бургер, подивіться, ви бачили, офіціант одразу прийшов, полив сиром і посипав такими цибулевими е, сухарями. Це все виглядає дуже цікаво.
На вагу, до речі, я чомусь думала, що він зараз буде важчий. Але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як було тоді. М. Давайте окремо. М. Цибулька фрі – це топчик. Поки все смачно. Прибираємо флажок. Мені подобається, що він не тільки зверху соковитий, але й всередині має таку певну пікантну гостринку, десь на два з десяти. Але я не знаю, де котлетка, слухайте.
Вона вниз скотилась.
Дивіться, вже булочка розмакла нижня. Ну, до булочки сьогодні питань взагалі немає. Я не знаю, планувала цей бургер з оператором поділитися, але... О, котлета, давайте окремо. Ось такої товщини, дивіться. Це вартує поваги. Ви знаєте, Нью-Йорк – це нестабільний заклад, тому що є зміна кухарів, які готують, ну, відверто кажучи, слабше, ніж інша зміна. І ось сьогодні джекпот. Ви мене вибачте, що я трохи як свиня виглядаю у кадрі, але це чізбургер, інакше ніяк. Котлета всі, я впевнена, всі куштували е, макмафін зі свининою на сніданок у Макдональдсі, коли це ще було можливо. І ось там клали таку свининку, котра ще віддалено нагадувала, ніби вона з яйцем приготовлена. Коротше, це офігенна котлета, вона смачна, вона соковита, вона реально м'ясна. І я тоді казала, що це найкращий бургер. І зараз це кажу. Я від своїх слів не відмовляюся. Це смачно. Ще свіженька цибулька, ще огірочок свіжий. Блін, це просто вау. Мені нема що додати. Мені просто хочеться насолоджуватися. Тому я за кадром доїм і ще трохи поговоримо. Що хочеться додати? По-перше, я ще не сказала про інтер'єр. Тут все мені нагадує, знаєте, ніби ви в якомусь бізнес-центрі, і між поверхами, там, де люди працюють, зробили таку солідну їдальню кафе. От тут так же затишно, але нічого зайвого. Що мене підкорює, це подивіться, які вікна. Ви можете дивитися на місто, як гуляють люди. Зараз погода трошки не така, але все зелено, все класно. Бургер, що тоді, що сьогодні, просто це one love, і я його раджу усім.
Оператор брала салат, сказала, що непоганий, але не на десяточку. Млинець ягідний також, начебто, з'їла весь, якщо я можу бачити, але ну, також середньо. Брали натуральний чай з грушею. Доволі таки е, непогана позиція, вартує вашої уваги. Тому приходьте сюди, проводьте тут комфортно час і замовляйте різноманітні позиції. Не шкодуйте свого часу, грошей, тому що емоції – це те, що дозволяє нам жити якісно. До нових зустрічей!